Всім привіт! Сьогодні знову у мене випічка, знову простий рецепт і мені особисто дуже смачний. Поїхали! До неповної чашки просіяної пшеничної муки вищого гатунку я додаю 1,5 чашки звичайних вівсяних пластівців. Чашка цукру, куркума, а як же без неї? Імбир. Все перемішати. Мало не забув, обов'язково солі трішки. Добавляю масло 150 грам. Спочатку ложкою, а потім руками починаю все ретельно розмішувати. Тісто виявилось трішки рідкуватим, тому я ще додав пів чашки пластівців. Ось таке тісто вийшло. Ну, напевно, трішки менше, ніж третю частину цього тіста. Ну, все-таки не менше, третю частину десь цього тіста я відрізаю і відправляю в холодильник. Перед вами деко, яке я застелив пергаментним папером. На це деко, на цей папір я викладаю тісто. Напевно, не напевно, а спочатку краще зробити з цього тіста кульку. І наступний етап починається рок-н-рол. Треба це тісто розподілити по поверхні рівномірно, щоб його товщина була, ну, я думаю, приблизно не товстіше сантиметра. До речі, дуже добре робити це з допомогою скалки. Обережно. Ну, ось так в мене все вийшло. Товщина в мене навіть менше, ніж сантиметр, міліметрів 4, 5, 6. Далі на цей корж я викладаю варення. Бажано, щоб це варення було з такою невеличкою кислинкою. Це варення взагалі і дуже імпровізоване. Я вчора взяв один стакан замороженої, якась в мене була там смородина з малиною, додав трішки морожених вишень, додав вареного гарбуза, додав цукру. 15 хвилин це в мене все покипіло і в мене вийшло чудове варення. Бажано, щоб воно знову ж таки було не тільки з кислинкою, але якесь мало такий контрастний колір. Колись я робив цю саму страву, цю саму випічку з яблучного варення, воно таке по кольору, як корж, тобто, ну, естетизм Бажає кращого, а взагалі на смак дуже, дуже, дуже і дуже. Поверх цього коржа я тепер розсиплю залишки тіста, яке в мене лежало в холодильнику. Взагалі, якби не вівсяні пластівці, його можна було б терти на тертку, але так як вівсяні пластівці вони великі, тому приходиться все це робити ось так от руками. Ну ось так все це повинно виглядати. Під низом корж, шар варення і далі різні шматочки тіста, які я розкидав по поверхні. Далі цей корж я відправляю в духовку, температура 200 градусів, 45 хвилин. Ось так випічка виглядає, коли її виняти з духовки. Вона зараз дуже гаряча. Потрібно, щоб все прохолонуло. Коли корж буде вже майже холодний, тільки трішки теплий, я його поріжу ножем на невеликі шматки і зроблю таке собі печиво і традиційно зроблю фотографію.